Всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні ми граємо у ферму 22. Сьогодні ми будемо грати, ну, навіть не грати, сьогодні ми поїдемо у путешествие на своїй BMW і на своїй Ниві. <laughs> Нива сьогодні помре. О, господи, що я делаю? А ми ще поля не всі допахали. Ладно, це поле буде на потом. Та закривайся ти. А оце я щас не пролізу. Оце я щас реально не пролізу. А це що, готовий урожай? Ой, соєві боби я точно ніколи не соберу. Я не знаю, що це взагалі таке. Фермер я якийсь не трохи не такий, як треба. Ні, ну, виходить, топтать можна. Ща ми дріфтом. Видно, що тут якийсь цей телепень їздив. У віді мене. І що мені не образливо, я просто шучу. Ну, а може, і не шучу. Так, ну сьогодні реально, походу, я ниву свою, возможно, сьогодні ниву я реально буду продавати. В принципі, не дуже багато видержувала. Ну, аби ви бачили, як я на їй поддони тянув. Ой-ой, як я мішки на їй тянув. Ого. Я в шокі тоді був, як вона після цього вижила. Там ого, як важко. Пробуємо заламати трактор. Ну, фенд моща, не вопрос. Захар, Захар, ти реально телепень. Все, що я телепень. Ладно, позже заберем техніку. А, у мене ось ще є техніка, ага. Щас. Я її що, прям щас буду забирати? Ага, щас. Прям щас заберу. Ладно, шутка. Я думаю, що щас на БМВ поїдемо. Ще якогось мерина треба, навірно. Хочеться просто ще газу на чомусь дати. А, тут копійка в мене ще така є. А, я на цій копійці був застряв колись. Ні-ні-ні. На цій копійці я не хочу свої ошибки совершать. Ща ми виїжджаємо з гаража. А що, може, на копійці теж поїдемо в путешествие. Будемо исследовать цю карту, все-таки вона інтересна. А! Ух ти ж тут! Тут беха капець.
У мене бек газу дає! Я злякався, реально. Мені треба в Жигулі сідати. Жигулі так довго заїжджає в гараж, а беха за секунду заїде. Правда, аби ще й я був хорошим водителем. Так. Ну давай, бамс, бамс. <clears throat> Дивіться. Дивіться, 7000 оборотів, 100. Сейчас мы, наверное, выдавать будем газу. Ща, подождите, ща ми трохи позанимаємося деякими ділами. Поле я сейчас уберу повністю. Не треба мені це поле. Походу, отак воно збільшується, чи отак? А як воно збільшується? Ща. Ага, на В. А, на Н. А, нет. На. Тепер опять треба. Ага. Ага, все. Все заделаем. Так, ща ми це все беремо. Тут дорогу трошки заділи. О, Господи. І як після цього не скажеш, що в мене руки не з того міста ростуть? Ну тут якісь помідори в мене рости будуть. О, Господи, що я делаю? Да, що значить, то щось я зараз трошки. І це так! Я і ділаю. Школьних уроків зміг поробив. Ви ще скажете, это что такое, да? Бо поки хтось уроки делає, так я відео знімаю. Так. А, і отут я хотів би проробити таку дорожку. Жорстко. Хоч десь у нашому селі буде. Та вообще, якщо буде точніше місто, оце вже я точно знаю, що село. Так, треба зменшити. Я все чітко делав.
Фу. О, все. Так, шух. Так. А які в мене номера середі? Мені якісь номера ігра не ті, що треба поставила. Ладно, давайте газку. 120! А! Фух. Я трошки кирпичиков наложив. Ладно, шутка. Газу! Отут ще я застряну, наверно. А ні. А на що я зупинився? Треба хоч один варіант вибрати. Чуєш? У мене чисто одне колесо тепер у воздусі. Який варіант? Туди їдемо чи туди? Туди я дорогу знаю. Лишаюся. Так, так. Газу! А, та я людям сейчас забори позношу. Не, беха дуже мощно. Я сейчас, наверное, газку чисто дам отак в пол. Опа, отут я помню на БМВ так сильно газу дав, що он полетів на чужий город. Не треба совершати мої помилки. Не повторяйте мої помилки. Давайте, погнали! Ой! Опять грязь. Це, наскільки я поняв, поля дуже великі. І не ті, що треба. А от скільки оці поля стоять? А не так уж і багато, но соточку має стоїть. Ну, правильно, соточка. Так, а куда дальше газу давать? Так. Дальше. Ага, це поїхати додому. Аж давай додому їхати. Ну давай, поехали. Все, путешествие, наверное, окончено. Так, ну давай газку. Корова яка! Молока дай. Я не понял. А, усьо цицьки. Чого корова молоко не дає?
А что, поднять нельзя? Я что-то не понял. А. <coughs> Я вибачаюся, що я, конечно, тут чуть-чуть дерева хочу піднімати, пилять. Я нічого не ділав, я солідний чувак на BMW M5. Правда, не сама нова. А! Ну, якщо вам сподобався канал. Ну, з вами я Захар, всім до побачення, друзі. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обязательно.